Золотий пісок, хвилі й свіжий вітер. Італійський пляж Васто Маріна вважають райським куточком для відпочивальників, але зараз він перетворився на школу просто неба. Для дітей викладачів виділили смугу 16 кілометрів уздовж моря.
Insabbiamenti è il nome stesso che ci spiega che cos'è.
Думки на піску. Назва проекту говорить сама за себе. Ми приймаємо цих школярів і студентів на нашому пляжі насамперед для того, щоб про них подбати.
Abbiamo ospitato questi bambini, questi ragazzi, chiedendogli di mettere i propri piedi.
Учитель Масіміліано Сантела невимушено ходить босоніж по піску, пояснюючи урок третьокласникам. На свіжому повітрі легше порозумітися.
Io personalmente ogni posso fare una lezione all'aperto, scelgo sempre di portarli i bambini, in quanto è vero che ci possono essere delle fonti di distrazione, però è anche vero che hai delle grosse potenzialità in più.
Я завжди за те, щоб по можливості займатися на свіжому повітрі і залюбки виходжу з дітьми. Звісно, тут є чинники, які відволікають, але й потенціал величезний. До того ж, досить пригрозити дітям поверненням у клас, і лад одразу відновлюється.
Неподалік учаться п'ятикласники. Вони встигають і вирити ногами в піску яму, і засвоїти урок.
Il rumore del mare, cioè il suono del mare è molto calmante, quindi ci aiuta ancora di più.
Шум моря дуже заспокоює. Такі умови допомагають ліпше зрозуміти новий матеріал.
Stare in spiaggia è un'altra cosa, tutta un'altra cosa.
Учитися на пляжі – зовсім інша річ.
Guardi il paesaggio, la sabbia che ti entra nelle scarpe, bellissimo.
Я милуюся природою, дивлюся на пісок, який насипається в кросівки, і це чудово. Навіть повітря тут інше, воно таке свіже.
Pure l'aria che respiri è diversa, è proprio bello.
Учителі раді новій можливості. На уроки запрошують фахівців із різних галузей, які проводять семінари. Водночас можна легко тримати необхідну дистанцію. А в цьому ресторані зараз проходить урок хімії. Викладач розповідає про пластик і дбайливе ставлення до природи.
Bene o male, abbiamo fatto scuola in una maniera in cui non l'abbiamo mai fatta, però non deve essere vista come una soluzione temporanea ed estemporanea, ma deve essere vista come un modo di costruire un nuovo modo di pensare la scuola.
Ми викладаємо способами, які ніколи раніше не використовували. Проте не слід розглядати це як тимчасове й імпровізоване рішення. Варто подивитися на це як на можливість побудувати нову модель освіти.
У благодійному проєкті також бере участь міська влада. Вона виділила автобус, який возить школярів на заняття й назад, а місцева меблева фабрика забезпечила дітей столами та стільцями.